Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я вам прочитаю казку Сірко. Змощуйтесь зручненько. Вже готові слухати? Казочка починається. Був собі в одного чоловіка собака Сірко, дуже старий пес. Узяв хазяїн та й прогнав його з двору. Блукав Сірко полем, і так йому гірко стало. І думає, скільки років я хазяїнові вірно служив, а тепер на старість він мене вигнав і шматок хліба жаліє. Геть прогнав. Бродив він отак та й думав. Коли це біжить до нього вовк і питає: "Чого ти тут ходиш?" Сірко йому відповідає: "Ох, брате, прогнав мене хазяїн." Тоді вовк і каже: "А хочеш, я зроблю так, щоб тебе хазяїн знову прийняв до себе?" А Сірко йому: "Зроби, голубе, я вже чимось тобі віддячу." От і говорить йому вовк: "Ну, слухай, як вийде твій хазяїн з жінкою пшеницю жати, і вона дитину покладе під копою, то ти ходитимеш коло того поля, щоб я знав, де воно є. Потім я схоплю дитину, а ти будеш віднімати її у мене. Тоді я наче тебе злякаюсь та й відпущу її." У жнива той чоловік і жінка вийшли в поле жати. Жінка поклала свою маленьку дитину під копою, а сама вже біля чоловіка жне. Коли це біжить вовк та за ту дитину і поніс її полем. Сірко кинувся за вовком, наздоганяє його, а чоловік кричить: "Хапай, Сірко!" Сірко наздогнав вовка, забрав у нього дитину, приніс її цілу й здорову до чоловіка й віддав йому. Тоді чоловік вийняв із торби хліб і шматок сала. "На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитину вкрасти." Увечері прийшли додому, взяли Сірка. А хазяїн і наказує: "Жінко, навари швидше галушок та добре їх салом натовчи." Щойно галушки зварились, хазяїн садовить Сірка за стіл, сідає сам біля нього та й каже: "Сип, жінко, галушки, будемо вечеряти." Жінка й насипала. Він Сіркові набрав у полумисок. Так уже йому догоджає, щоб той часом гарячим не обпікся. І знов зажив Сірко, лиха не знаючи.
От якось Сірко й думає: треба мені віддячити вовкові за те, що він так мені допоміг. Треба ж за добро добром віддавати. А той чоловік саме збирався свою дочку заміж віддавати. Сірко майнув у ліс, знайшов там вовка і каже йому: приходь у неділю ввечері до нашого городу, я тобі віддячу за те, що ти мені добро зробив. Дочекався вовк неділі та й посунув на те місце, куди йому Сірко сказав. А саме того дня і справляли весілля. Сірко вийшов до вовка, завів його нишком до хати і посадив під столом. Потім узяв на столі пляшку, великий шмат м'яса і потягнув під стіл. Люди хотіли того собаку бити, а чоловік і гукає: не бийте Сірка, він мені добро зробив, то і я йому добро робитиму, поки й житиму. А Сірко бере, що краще на столі, подає вовкові. Нагодував його, що той не витерпів і каже: наївся, буду співати. Сірко взявся його вмоляти: не співай, бо буде тобі лихо. Краще я тобі дам ще поїсти, тільки мовчи. Вовк як наївся, напився, то каже: тепер уже буду співати. Не співай, бо обидва пропадемо, і я, і ти. Ой, не втримаюсь, співатиму. Як завив вовк під столом. Люди посхоплювались туди, сюди, дехто хотів лупцювати вовка, а Сірко кинувся на вовка, наче він його з хати виганяє. Хазяїн і кричить: не бийте вовка, бо ви мені Сірка вб'єте. Сірко й сам йому раду дасть, ось не чіпайте його. От Сірко вигнав вовка аж на поле і каже: ти мені добро зробив, а я тобі. Та й попрощались. Дякую за увагу, діти. До зустрічі!